Харківщина вважається із деокупованих фактично територій однією із найбільш замінованих, і за більше двох років нашими вибухотехніками було знешкоджено біля двохсот відповідно тисяч вибухонебезпечних відповідно предметів. І так само, як ви зазначили правильно, сотнями фактично щодня вони там розміновують нашу територію і знищують ці фактично, тобто бомби, міни тощо. І, звичайно, тут вони використовують все те обладнання, яке і винаходять тут у нас на території нашої фактично держави, Харківської там області, і в тому числі використовують найсучасніше світове обладнання, яке так само приїздить на Харківщину. У нас працює більше двадцяти машин для розмінування і всілякого абсолютно, тобто приладдя, оскільки на першому місці це знову ж таки життя та здоров'я самих е, вибухотехніків, тому що, на жаль, маємо трагічні е, випадки і серед них під час виконання ними своїх безпосередньо службових обов'язків.
Пане Олеже, а якщо говорити от про е, минулий тиждень, е, стан постраждалих від, від ворожих обстрілів Харкова двадцять другого та двадцять третього червня, який він зараз? І чи багато людей зверталося після, можливо, є оновлення е, по кількості?
Ну, фактично декілька слів. Так само, так, дійсно, ми в суботу, у неділю мали масований такий, так би мовити, ракетний обстріл міста Харкова, прикордонних населених, відповідно, пунктів. Цілодобово фіксуємо пуски керованих авіабомб. Лише за останню добу було сорок два фактично пуски. Всі абсолютно повітряні тривоги, які лунають у нас, вони всі абсолютно реальні. Сьогодні вранці біля десятої години ранку було завдано трьох ракетних ударів по Київському району, по цивільній інфраструктурі і знову, відповідно, пошкоджені житлові, тобто будинки. У нас в лікарнях залишається ще дев'ятнадцять людей, в тому числі дві дитини, дві дівчинки дванадцяти та тринадцяти років. Стан стабільний, стан середньої фактично важкості, однак три людини, дорослі людини, знаходяться у вкрай важкому стані, тому що ворог бив дійсно і по житловому будинку, і по вулицям просто, коли на них знаходилася велика кількість наших цивільних, тобто людей. Наразі працюють над лікві-, над ліквідацією ще наслідків всі абсолютно комунальні служби, більше двадцяти волонтерських організацій та міжнародних, відповідно, партнерів, тому що тисячі фактично квартир наразі потрібно відновити, потрібно там вставити і вікна. Однак, звичайно, що спочатку потрібно зашити хоча б О С Б, тому що масштаби руйнування досить значні.
Скажіть, на зараз, я знаю, попри те, що ви очолюєте військову адміністрацію, ви все одно цікавитеся і спілкуєтеся постійно з лікарями. На зараз проблем з кров'ю немає? Чи теж є нагода у вас зробити заклик, будь ласка, здайте кров, тому що, на жаль, поранення є щоденною річчю для харків'ян?
Ви знаєте, наша цивільна складова і військові живуть досить фактично поруч. Наші військові тримають фронт. Було сьогодні лише шістнадцять спроб атакувати позиції на Липецькому та Вовчанському напрямку, на відповідно Куп'янському напрямку ведуться активні бойові дії. Тому, звичайно, потреба в крові у нас вона фактично постійна, не лише для наших військових, а й для цивільних людей. Лише масований обстріл суботу та неділю, тобто показали, що ми мали одночасно поранень більше шістдесяти е, людей, яким в тому числі знадобилася кров, да, тому а, її достатньо не може бути ні, ніколи, да, тому що ми не знаємо, коли вона знадобиться одночасно багатьом, фактично десяткам людей. Тому ми закликаємо так дійсно постійно звертатися у центр крові, у наш, відповідно, Харківський центр крові, і здавати кров на підтримку наших військових, на підтримку наших цивільних людей.